Дорогі друзі, ми бачимо тут таку прояв аркана Відлюдник, а аркан Відлюдник тісно пов'язаний із Ягинею або з Бабою Ягою, таким слов'янським фольклорним персонажем, ну, умовно фольклорним, тому що, в принципі, енергії Баби Яги досить активні, такої лісової чарівниці, пов'язаної з Великою Матір'ю. І ось ми бачимо, власне кажучи, такий прояв. Чому я на цьому наголошую зараз? Це тому, що я от останні там тижні працював якраз із Бабою Ягою і був з дівчатами на шабаші по відьомству, по роботі з Бабою Ягою. І саме от це символізм, коли ми в лісі бачимо, то варто, одне з завдань було навіть акцентувати на цьому увагу. От ми бачимо оцю дев'ятку, аркан відлюдника, бо, в принципі, аркан пов'язаний і дуже тісно з Бабою Ягою у прямому сенсі.